Тут щось обновляли, щось робили. Нічого не
Тут грі.
Тут яка.
Виходиш на дом.
Та гра мертва, вже нічого не обновляють. На шосту ще є якісь обнови час від часу. Там якісь ті сезони, перезапуски.
А моба.
А, а D M Z то просто вже.
Тут можуть бути обновки на мегабайт, певно.
Шкода, можна було розвинути ту карту, але щось вони, блядь.
Та я, ми говорили раз, кажу, скільки е, гра, хоч і безкоштовна, але, наприклад, посчитати, скільки люди покупляли оцих скінів, то, то там...
Ну, яка то на самих скінах, на зброї можна, на скінах можна заробляти, блядь.
Да, да.
Людська.
Ну да. Людська.
Вони внизу ящик взяли. Бачите? От бігай біля ящика. Два побігло на ящик. То мінімум два.
Да, бачу, біжить тут раз. Один.
Лишіться тут двоє на снайпера.
Нема снайперок, у мене лише цей скис. О.
А, ви маєте реджель, то нахуй вам снайперка, блядь.
Ах, до мене стрибнув. До мене стрибнув.
Я цей забрав цього, що по тобі став.
Ще один РПГшник.
Я теж це бачу.
Мінус РПГшник.
І, блядь, Лесик. Ото Лесик, блядь, я його.
Тікаю, Олесь, дотікаю.
О.
Олесь, дотікаю.
Біжу, біжу, біжу.
А, він просто дуже злий. За, за, за парканом стоїть он прямо.
Дякую.
Зараз буде стріляти.
А квадрат?
Злюка бобер, ні, блядь?
Та, злий як собака.
Я
<laughs>
Та якби ще хтось є, бігає надо мною.
Може і є.
Ти був бот.
У мене ноль набоїв, капець.
Ну я не брав.
Це.
А, блядь, типів там є дохуя. Мо лежить ящик на другому поверсі.
Та ні, нам він не потрібен.
Набої.
Рюкзака ніде нема.
Тут і ІСО дев'ять міліметрів.
О, я заберу.
Аптечка, Руслан.
Я заберу, я заберу, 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 сюди,
Дякую, дякую.
Але мені треба рюкзак, щоб я міг забрати штурмовку.
я заберу. О, тут я. Я рюкзака теж немає, бо хотів забрати.
Зараз тут передивлюсь, може.
Руслан, Руслан забере аптечку. Тут, тут, да, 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 тут на горі.
Аптечка на горі, так.
Тут, тут є грузики, по-любому є.
То все полутано.
Да, да. Я теж шукав рюкзак, який не знайшов, дивився, куди не забіжу, все відкрито. Блін, тут, тут є це, та я пропуск викинув.
Тобі Ярослава не, не, не бісить, коли того я- ярко так блистить все, ящики, то чи ж ти вже привик?
Та ні, мені нормально.
Так?
Навіть не помічаю якихось.
Ярослав, рюкзак.
Йду.
Так, а де ти є? Яка ми піде?
Олег, скинь цей е, ящик, будь ласка.
Що? Да-да, даю зараз.
Навіть два.
Ярослав, Ярослав, у мене рюкзак. Два.
Біжу, біжу, біжу.
Мені теж, я, я би теж рюкзака би десь зараз пош... Що там?
Поняв, ще шукаю. Я не, ти не,
А ви бачили, ви бачили, як можна розмножувати ящики оці?
Йой-йой. Ну.
Зараз.
Ви пробували робити так?
Боти.
О, Олесь розмовляє.
не Руслан навчив.
<laughs>
Я не, я не винуватий.
Типа кидаєш З В П, типа він розривається і вже.
Я не винуватий, був би.
З В Б? А ми електрошок кидаємо, ми електрошоком робимо. А то ще й З В Б можна, да?
Так, не З В Б, а, електро.
Людина, людина за- заникався, ти прикинь.
А я ж казав, що десь чути чути, якби.
Капець. На бронебійник. Я собі сиджу, лутаю цей.
Йой, який там є. Мін.
І на мені.
Ми розслабили.
Почекай, бо він мінці. О.
І Ярослав якийсь Рембо, блядь, дві, блядь. Його пулі не беруть.
Ну а що?
Ти бачив, його пулі не беруть? Він, блядь, поміж нож в нього, блядь, поміж пальців проскакує.
Матриця.
Читер.
І каже, читерів нема, та во главний читер, блядь. <laughs> Ще й стрім веде. Зараз тебе запишу і, блядь, блядь. А тут тобі бан і підеш зі мною грати цей.
<laughs> Тут є рюкзак.
Арму. <laughs> Зараз так і зроблю, точно, блядь.
Тут, на жаль,
Зараз ще вб'єш, ще вб'єш трьох, я тебе <laughs> зараз, ну, зроблю скрін і скажу, напишу, твого треба забанити на півроку.
тут, на, на жаль, б- безполезні ці бани, якщо чесно. Ми за...
Ну, понятно.
Ми кидали бани рикошетом, викидувало когось там діду.
Я казав САС, казав САС, що банять, якщо надоїдати.
Надоїдати як це, що лізти розробнику в дупу, чи що?
Кожен день писати <laughs> тобі, блядь. Через день.
Треба один бинт і буде медик.
А рюкзак бери, ти не бери. А, ти вже.
Та в мене є.
Кажеш, за В Б можна активувати, цікаво.
Ні-ні, не забити, я по... е, е, правильно.
Саме краще цим.
Електрошокером.
Шокером.
А я по так.
Ще дехто сінтексом собі клонує.
Все є.
Сінтекс швидше взривається.
Блядь, так, хто так придумає ту всяку хрень, блядь? Як так можна, як так можна було догадатися, блядь, роз, розмножувати, ну?
Придумщики.
То такі, як баги з мотоциклом заїжджати кудись, то ж люди пробували.
Ну, а як?
Не мали що робити.
Я, я, я в Тіктоці цю штуку побачив.
Та я теж тік-ток.
Він, він Ярославу тут.
Я вже маю чотири. П'ять маю. О, якщо ще один бинт, бери, бери, і буде два медика.
То брати, не брати? Беру.
Ходімте на магазин.
Ой.
Це ти, типу, мій, мій, мій вклад бронежилет, чи що?
Угу.
То де тут твій вклад для Ані бронежилет?
То не, то не задякуй. То не задякуй.
Ані, Ані віддаєш бронежилет?
Угу.
Вона мовчить, ігнорить.
Ну, а ти бронежилет давай.
Я побігла за машиною. Машини немає. Доїхала, думала, доїду до заправки, немає пального.
А сказати.
На, Ярослав, бінт. Збирай. Я тобі, я, я тобі це запомню.
І на заправці немає каністри.
Халепа.
Сейф відкриє вже, щоб гроші трошки якісь взяти.
Чого голова починає знову боліти?
І в мене.
Бо то ж голова починає боліти.
Угу.
Я вже граю так, щоб вже.
Штучний інтелект. Штучний інтелект.
Давайте всю гру та й починай.
Слухайте, штучний інтелект сказав, саме безпечне місце в Україні, знаєте де? В
Де?
Де?
Да?
Тернополі.
Що там?
Типа, саме безпечне, типа, ну, під час війни, ну, зараз, так якби. Саме, ну, саме спокійніше і саме
А що в Тернополі там?
файне місто. <laughs>
В Тернополі просто їхня лавра стоїть теж тут коло мене недалеко.
Чернівці теж ні?
Московського патріархату.
Де той бот стріляв?
Ми ми того з Ярославом бронежилети робимо собі. Під'їжджає електричка, нас розбирає в спину.
Було таке. Треба десь іти.
Давайте, йдемо, йдемо. Пішли.
До ботів продзвонив.
Ми.
Панове, скиньте ще ящиків два.
Я вертаюся.
На.
Снайпер? Людина так би снайпер дає. Візьміть ящик хтось. Якщо звук такої снайперки, бо так би людина стріляла.
Або снайпер.
От снайпер.
М.
Піздюк.
Йдемо квадроцикл.
Угу.
Мародер.
Ще до машини ближче.
Мародер.
Я то мародер.
Машина стопла? А на машина заправлена?
Ні-ні-ні. Мгм.
Руслан, Руслан, кинь ящик, будь ласка.
Будь ласка, кинь мені ще два ящики.
Ми там не...
Чи дивиш, він тут виглядувати буде.
Куля прили...
Він Ергеля боїться чи ні?
Ну. Та люди їдуть. А, то наші бони баки. Бачу, отут він.
Впадло.
Погнали, забирайте.
Беріть бамбепку, заберіть.
Добре.
Люди, а це люди. Чи боти? Боти.
От.
Але машина свіжа. Різниця, хто треба забрати машину у них.
Так, банда, гарних боїв.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо. О, ніж.
Ну, я.
Тобі теж гарного вечора.
Давай, бувай здоровий.
До речі, подивився той фільм, що ти казав.
Що що?
Той фільм, що ти казав, я його передивився всі серії.
Який? Який?
Е, з берега щось там.
Наведення ракет.
А.
Ззаді.
Як?
Пуститись, пуститись з берега.
Звідси, звідси, давайте.
Вистрибуйте, вистрибуйте.
Так, пуститися берегом, ну.
Дуже класний фільм.
Я там, блядь, тих серій багато, я їх всіх передивився.
На поліклініку.
Да, давайте на поліклініку. Машина уціліла, між іншим.
Давайте тоді на них.
Ні-ні, не дасть Джокер доїхати.
Тобі, тобі сподобався так він?
Ну да, да, я до кінця.
І вони тут, вони отут на горці.
Да.
Пробуємо.
Ще щось є таке?
Що подивися
Ну, пробуй.
Ну,
Сопрано, подивися клан Сопрано, теж такий нічого.
Клан Сопрано?
Так.
А ну, зараз.
Машину тут захватити. Вийдіть на всякий случай з машини. Все, добре. Руслан,
Що?
Та сідай.
ми на те надіємося, у тебе чугумба.
Ви їдете, ви їдете, зрозумів, йду до вас. Я думав, що, я думав, що ми тут сидимо.
Кину бебку зараз. Під цю горку треба їхати. Вони менше видять, я так кидаю бебку, би хоч бачити, де. Ого! Нікого нема, щоб всі гостей.
Одні з наш серіал дивлюся теж.
Людина.
А де вони є? Що за херня? А що в них була якась машина?
Вас тут
не було машин.
Їдь на магазин, вже пофіг.
Наведення ракети.
Далі?
Угу.
А ну хоч звідки?
Вони на горі десь.
Але вже при- припинилося наведення.
Вони десь на горі десь вони.
В магазині трохи легше вже.
Та він не буде, я бачила лише одного. Може, він
То знову може.
Одно.
угу. Фанатик.
Ну, коли стріляли з цього.
Таня, кинь бінокль.
Як це?
Зараз тобі віддам, чи не треба.
Да, треба.
Добре.
Коли стріляли з Джокера, то з... по мені снайпер збоку плював. Міну комусь дати?
Та там ні, ніч.
Ні, не треба.
Тайсон?
Такі от придурки сам більше бісять.
Бронебій немає? Ні. Ліпше із дев'ять міліметрів.
Знайти, вбити почнеться. Ви вбили соло, а може ви підняли. О, снайпер мені дав. А, а дав десь з цього напрямку.
Ну, то я ж кажу.
А, бачу. А ні, бот.
Ні. Бо
Але звідти прилетів. Ну він говста має.
О, тут хтось вмер. Тут є Віктус.
Я не буду перезбирати мою ем сі, ес пі ікс. Бот. Може не знаєш?
Бачу. Бачу. Я вже його хочу забрати.
Пробую підійти, вони не бачать. А.
Він полетів з парашута.
Куда?
На машину. Туди назад просто полетів. Бачите, йде.
Ящик рухається, рухані. Поїхали.
Ідемо. Руслан?
Ідем, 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 ідем.
Не встигнемо.
Блін, у мене були гроші.
Встигне, встигне, встигне.
Вони на кощі йдуть. Да, вони на кощі бі побіг.
Звісно.
Ні-ні, все, не, не встигне.
Що, не встигне?
Ні-ні, він вже, вже на кощі. О, бач, десь рухається зараз. От.
Машина щойно тут пропала.
Ну, оцей цей сів тут.
Коротше, поїхали через горку туди. Ми зараз нікуди не поїдемо. А тут хант був. Де тут хант?
Ліпше тут машину лишити. Внизу чотири РПшника.
Машина.
Бот. А мені таке якби снайпер дав.
Давайте поміняємо машину.
Давай.
Блін, все.
Що, вони на Накатомі чи що?
Ні, вони на цьому. В магазині на Е п'ять у них є електричка.
Магазин. Не на Є п'ять.
Ні, ні, вони не, не на Е п'ять, на улюбленому магазині. І там електричка.
Угу. Бачу на п'ятиэтажку.
Ну сядьте, я кину пластинки.
Ідемо на близнюки.
Да, давайте студа попробуємо.
Так, тут нікого нема. Накатомі чисто.
Роботи з агреса.
На червону?
Угу.
Тут ящики.
Давайте. Взяли машину.
Ящик не лутаний.
Може піднімемося, подивимося.
Бронік на три є, дякую. Ріврізер. І злиток золота.
Куди вони поїхали?
Не знаю.
А кинеш, будь ласка, ящик.
Їдуть. Четвірка? Жирні. Хто їм електричку зарив?
Лізе,
Крякнув.
не воює команда.
Ой, я впав.
Дав по броні.
Мінометка. У мене плашок нема.
Е, Олесь, кинь пару ящиків.
Я внизу от скину, я до тебе зношу.
То що робимо?
Давайте, може, стрибаємо туди, ні?
Ми долетимо звідси сюди на
Ну, на, на, на сіру.
Ну, вони дадуть.
Олесь, кинь. Ладно, потім кинеш.
Та внизу кину два.
Тут та вже.
А.
Вже.
Не вилазять.
Ви що, всі полетіли, чи що?
Ні, ми, ми на сіль.
На сірій.
Даю, Руслан, ящики тобі.
Да.
Всередині, мабуть, шотгани мають.
Ми помаленьку ви... вибралися на... Нічого.
Ну що, йдемо?
Та йдемо.
Пішла.
Ну ми звідси не долітаємо на кришу, ні?
Через сходи зайдемо. Дрили маєте бури.
Я не маю дрила.
Маємо.
Я не маю.
Туди давайте на магазин зразу. Ні, то не.
Так, а немає.
Внизу, внизу в тому. В розломі.
Дерці вонючі.
По мені хтось вдарив.
עשרים שניות כבר.
אה, הם באים, הם באים. פתחו לי. פתח את הדלת הזאת.
Дрон.
Біжи!
מה קרה?
איי, נו באמת, פיצץ לי.
עוד שנייה, עוד שנייה, עוד שבע.
בואו לגג, לגג.
שבע, יש להם איזה.
Вони піднімаються сходами.
Може через сходи.
זר, זר, למטה, למטה.
Одного, одного розбив обережно. Там
Ай.
Там двійка, два шотгани.
תן לו, תן לו, תן לו!
Твою мать.
З ножа, да ви шутиш чи що? Він спригнув вниз.
שתוק, שתוק.
Коли заберу.
איי, נו באמת.
Ну, ми стріляємо, просто ніж
було непогано.
А, вони на шотгани розводили, да.
кинув. Веселок під снайперським прицілом. Вибачай, Руслан, зразу тебе не, не, не так скоро тебе підняв. У Ярослава був медик.
Та все добре, все нормально.
От і ми залуталися по повній програмі.
Тут є снайперка і цей, хтось хоче взяти?
Такий Віктус.
Ось візьми великий рюкзак.
У мене є.
Тебе немає.
Є десь ззаді. Що я не забрав?
Сакі.
А без бронебійних. Що ти все всралось? Що мало? М чотири.
Дрон.
О, запасна аптечка, запасна аптечка.
Я М чотири візьму. Завел.
Так, на магазин.
Тут ребрізер є.
А знайшов тих дурнів ребрізер. Так, дріляку. Гроші комусь треба?
Ні.
Тобі?
Ні, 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 мені не треба, дякую.
О. От ще рюкзак.
Хто бігає?
А, то тут ще трупаків, а трупаків. Срібний жетон.
Ти поклали, бачиш, своїми шотганами.
Знаєш, що Лесь, е, синтекс?
М, Ні, немає сам. Ваня Семтекс має бути.
Ні, я
А, ні, має ці.
У мене, у мене терміт, ніж, міна.
ні.
Е,
Я, я, я її потеряла десь.
Я скинув свій вел, хто хоче.
Робимо далі.
Зараз, щоб перезбирати. Рухатись.
Гроші дати.
Ні, там мене є.
Контрактів не бачу.
Є.
Де? Де не бачу? Ага, поняв. Не бачу, да, дійсно. Так, а що це у нас тут? Машини немає, ЖД. Анна машина. Руслан, у мене є те- терміт, м- може терміт тебе влаштує чи ні?
Так, терміт, так.
Ну, будь ласка, кину терміт.
Куди я біжу взагалі?
Дати ще ящик?
Ну, Хант мене не закрили.
Що що?
Як це закрили?
Ні.
Що закрили?
Хант, мені здається, що час вийшов.
Так. Мгм.
Да, мені теж здається, що час вийшов.
Я думаю, що закрили.
Що це там за кермом?
Я.
Ну, тоді ясно.
Є якісь, є якісь претензії? Я відкритий до діалогу. Бажання, пропозиції, Аня.
Ні.
Що ні?
Нема.
Нема. Де він там є той хант?
На заї, на самій центрі.
На воді.
В самому центрі цієї гідроелектриці. Ліпше, ліпше одному вийти, а ти би поїхав. Тож, вирішив випробувати.
Там бот є. Угу.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Евакуація. На евакуації вони. Швидко треба, що встигнемо.
Не встигаємо з лівим боком.
Бачите.
Мали б... Вертоліта там нема ще, так що.
Великий недолік з тими ботами, що от частина карти, велика частина, не задіяна через, власне, через ботів. Війни на гідроелектриці нема через ботів. На Черімпас нема війни через ботів.
Корова летить, є на Івакі.
Корова.
Евакали.
Ну, а чого ви не їдете вліво на них?
Евак.
Чи що?
Не знаю.
Там, там війна, там хтось є.
Розгін набрати.
Аня війшла. Ну, дуже добре.
Я впала. Їдь.
Стріляй, стріляйте, стріляйте.
Чумба?
О, ти.
I'm dead.
А, це вона.
Всередині.
Можем...
Але забери.
Можемо евакнутися.
Може.
Три хвилини.
Я, я не встигну.
Ну, це гарно. Аня хоче аптечку модну?
Але я дякую.
Може, Руслан хоче.
Дякую. Ай.
Це все, да, на сьогодні.
Так, на сьогодні, певно, все.
Да, я теж.
Дякую.
Що тут? двадцять п'ять до одинадцяти.
Ну, все.
А, то ще одно можна би було грати свободно.
А я не знаю, я вже ні.
Я теж.
Добре, чувай.
Ти не то я нажав.
Скільки вам?
Ноль.
Шість.
Два.
Два.
Супер.
Два, два, шість.